Нардеп Веніславський заявив, що війна Росії проти України рухається до завершення. Але потенційна зустріч Зеленського та Путіна навряд чи призведе до результатів. Кремль відмовляється від зустрічі лідерів та звинуватив Україну в небажанні вести перемовини. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Війна в Україні рухається до завершення. Про це заявив народний депутат України Федір Веніславський, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Цитата. «Зараз, коли очевидно, що війна йде до завершення, це хтось визнає, а хтось не визнає. Але фактично ми рухаємося в цьому напрямку», сказав він в етері Радіо ен ве. Веніславський пояснив, що на це вказує і одна із заяв президента США Дональда Трампа. За його словами, американський лідер розуміє, без його особистої участі у перемовинах між президентом України Володимиром Зеленським та диктатором Путіним процес не зрушить. Цитата. «І він готовий посилити саме такий вектор своїх зусиль. І ми про це говорили близько місяця тому, що наступна зустріч може бути лише у тристоронньому форматі», додав Веніславський. Він пояснив, двостороння зустріч між Зеленським і Путіним навряд чи дасть результат. Цитата. «Путін ненавидить нашого президента. Наш президент не сприймає Путіна, який стільки горя приніс нашому народу. Тому ця зустріч, яку задекларував учора Дональд Трамп, я думаю, вона має всі шанси приблизити завершення бойових дій та мир, сказав нардеп. Тим часом у Кремлі заявили, що, мовляв, не бачать сенсу в термінових зустрічах щодо України на вищому рівні. Цитата. «Готовності київського режиму дійсно приступити до серйозного обговорення немає. Є такі заклики до зустрічі, до негайної, але скоріше це спрямовано, напевно, на такий емоційний ефект від таких закликів», сказав кремлівський рупор Дмитро Пєсков. За його словами, сама зустріч начебто буде марною без підготовки. Цитата. «Сама по собі зустріч, якщо вона пройде в непідготовленому режимі, вона буде абсолютно марна. А ми зі свого боку говоримо про те, що такі зустрічі, будь-які контакти на найвищому рівні мають бути добре підготовлені для того, щоб під час такого діалогу було зафіксовано ті напрацювання, які потрібно заздалегідь зробити на експертному рівні. А ось готовності займатися цим ні у київського режиму, ні у європейців немає», нафантазував Пєсков. Нагадаємо, чотирнадцятого вересня президент США Дональд Трамп висловив упевненість у тристоронній зустрічі з Володимиром Зеленським і Володимиром Путіним. Він також сказав про, цитую, незбагненну ненависть між двома лідерами.
Цитата: «Будуть перемовини. Називайте це самітом чи просто зустріччю. Немає значення. Але, ймовірно, мені доведеться взяти участь. Вони настільки ненавидять один одного, що майже не можуть говорити. Вони просто не здатні розмовляти один з одним», заявив Трамп. Коли саме може відбутися зустріч, він не уточнив. На Банковій заяву Трампа поки що не коментували.